Сірий і давній асфальт пішохідної вулиці Михайлівської у Житомирі відтепер прикрашає петриківський розпис, поєднаний з висловами відомих людей про ті цінності, що роблять життя добрішим і кращим.
Дощ не змиє, тому що це акрилові фасадні фарби, і поки люди ногами зжовгають, і поки сніг випаде, а потім шкребеться, то будемо милуватися, читати ці цитати, бо саме будемо нагадувати самі собі, що загальнолюдські цінності дуже важливі в нашому житті.
Долучитися до створення масштабного петриківського розпису могла кожна дитина. Втім, дівчата, котрі розпочали малюнок, зізнаються, техніка петриківського розпису для них не нова. Вони не хвилюються і мають надію, що такий малюнок зробить Житомир більш патріотичним.
Я буду говорити якби від імені дітей. Ну, тобто, в мене там, скажімо, немає якихось грошей, які я можу віддати, але ми можемо малювати. І ми е, намагаємося розмалювати наше місто, щоб воно було якби гарним, і водночас це допомога нашим хлопцям тим, що у нас є багато скриньок, і тобто люди бачать, що ми тут, ну ми ж не просто так, ми малюємо патріотично. Ми малюємо тут розпис, е, різні надихаючі надписи. Е, ну і люди просто можуть підходити, під, ну, гроші кидати. Дуже багато людей, які можуть дати велику суму, бачачи, що ми тут, ну, не просто так.
Допомогти військовим дуже просто. Варто взяти участь у плетенні маскувальної сітки. Тут робити це легко, а от там на фронті такі маск-сітки є дуже помічні.
Ну, це просто питання виховання і питання совісті. Просто є люди, які не можуть сидіти вдома, скласти, склавши руки, і розуміють те, що від твоїх рук, від твого часу залежить просто збережене життя. Просто більше людей повернеться додому живими, і тому вони це роблять.
Сьогодні, як ніколи, українцям потрібно ще більше згуртованості та небайдужості. Саме так можна сприяти перемозі.
Той проект, який ми розпочали у вересні минулого року з Олексієм Буковським по підтримці медслужби дев'яносто п'ятої бригади, він триває. Треба замінювати гуму, мастила, інші запчастини для автомобілів. Хоча ми зараз вже не закуповуємо нові автомобілі, скажімо так, як це робилося в ті попередні місяці, але на ремонт, відновлення, на проходження, умовно кажучи, Т О в умовах війни теж потрібні кошти, які не передбачені бюджетом. Тому частина коштів піде сюди.
А ось і сітки виплітали, і асфальт розмальовували під мелодійний спів хору «Глорія».